Чотири претендента. Бойко Віталій Ярославович, якого на цю посаду висунув сам колектив. Думановський Георгій Вікторович, який сам подав заяву до обласної ради на своє призначення. Ісько Віктор Ігорович, якого підтримує управління охорони здоров'я обласна державна адміністрація.
Ні, то сядьте, будь ласка, я вам слово.
І Надійко Микола Михайлович, якого ви висунули на цю посаду і рекомендували громадську організацію «Скарбниця надій».
Дозвольте виступити.
Давайте, шановні колеги,
Так як це питання було спірно, в трудовому колективі були проведені збори. Таємне голосування.
Кльоп Василь Федорович просить слово.
По результатах голосування більшість підтримує Бойка.
Зараз.
Дозвольте я виступлю. Ваша честь, ваша честь, шановні депутати.
Так, ну почекайте хвилинку, будь ласка, не.
Михайло Михайлович, в мене до вас є також питання одне.
Добре, почекайте.
І для чого це ваш порядок? Шановний Михайло Михайлович,
Будь ласка, дайте слово Валянику Василю Васильовичу, він проводив там.
дайте, будь ласка, мені слово.
Шановні присутні, я вас попрошу тепер так, або ви будете вести себе нормально, або просто покидаєте сесійний зал.
Я вас... Дайте...
Ну що ж ви зриваєте, сядьте, будь ласка, встаньте, будь ласка.
Сідай в тюрму, я можу присісти.
Сядьте, сядьте.
Валяник Василь Васильович.
Зараз не пройдете теж тоді.
На останній президії обласної ради було дано доручення комісії з питань охорони здоров'я і комісії з питань комунальної власності провести збори трудового колективу.
Вон цифри дивись.
Так як ініціативна група на президії виступала з обласної лікарні і казала, що всі попередні збори трудового колективу вони були так якби фальсифіковані. І з Григорієм Івановичем Міячем ми провели збори.
Та я...
В кількості 7 чоловік була створена лічильна комісія, відповідно були представники від трудового колективу, від депутатів обласної ради, від громадськості, були волонтерські організації.
А якої сім'ї стосується? Сім'ї якої стосується? Сім'я, так написати, чия сім'я. Януковича чи
Збори були абсолютно проведені без жодних якихось непорозумінь, без жодних порушень.
Ну, бачиш, яка сім'я?
І сьогодні результати голосування ми бачимо справа висвітлені на папері результати голосування. 345 чоловік – це колектив, із 692 бюлетнів, які були признані дійсними, 345 голосів віддали свій голос за Бойка. Відповідно, ви бачите результати голосування в відсотках, які абсолютно відповідають дійсності.
Це все.
Тобто абсолютно демократично, прозоро було зроблено волевиявлення трудового колективу.
Тепер давайте, да, зрозуміло, дамо слово
Адвокату.
профільному управлінню обласної державної адміністрації.
Я вам зараз виступлю.
Перевірити треба.
Не коли часом.
Ні. Справ я звідти.
Ми зараз попросимо
Доброго дня всім присутнім.
щоб він зайнявся ним.
З самого початку це питання підняло таку громадську активність, і воно вже не могло зійти, як то кажуть, з арени якимось простим способом. Управління подало кандидатуру молодого фахівця, якого бачило на головного лікаря цієї лікарні, але знову ж таки, заперечувати колективу такій кількості не одне управління, я в тому числі не буду. Тому якщо дає колектив згоду на керівника, в даному випадку Бойка Ярославовича, то я тільки одне можу сказати. До цього колективу вимоги подвоюються, тому що я не буду тільки з Бойка питати і адміністрація, а буде питатися з усього колективу. Хоча насправді думка управління і моя особиста, що якщо ми будемо на відкуп колективу давати повністю призначення всіх керівників, це теж буде тяжко. Воно буде затягуватися і в кінці кінців це буде тільки довго і нудно. Тому на сьогоднішній день це, на мою думку, правильне рішення, колективу перечити не можна.
Беляник Василь Васильович, да. Голова комісії медичної.
Шановний Юрій Юрійович, я хотів додати, що до кандидата відповідно висуваються ті чи інші вимоги кваліфікаційні. При всій повазі до Іскара він не відповідає на сьогодні кваліфікаційним вимогам на посаду головного лікаря обласної дитячої лікарні. Не відповідає при всій повазі, при морально-етичних якостях, при його професіоналізмі. Ну, на жаль, от він сьогодні не відповідає.
Зрозуміло, да. Значить, Кривун Віктор Григорович просить слово.
Шановні колеги, я хочу звернути вашу увагу, що я впевнений, що Бойко Віталій як фахівець дуже високого рівня. Але хочу звернути вашу увагу на друге. Це людина, яка приложилася до глобального розкрадання нашого бюджету. Ви це всі знаєте. У вас честь є кого-небудь чи ні? Говорити зараз, щоб він очолив такий комунальний заклад. Віталій, в тебе самого є честь. Ми ж з тобою говорили на ці питання. Я просив, зніміть свою кандидатуру. Так не можна. Послухайте, я на президії казав, запущений механізм люстрації. Люди, ви що, хочете до самосуда дожити? Як так? Ви ж абсолютно не вносите. Зараз ви починаєте людей, які реально було вже заключення, що розграбували все. Тут раз вони щось поділили з управлінням новим, уже вони займають посади замуправління, все нормально.
Мініч Григорій Іванович.
А що було зроблено за копійки?
Я вибачаюсь, да. Давайте я попрошу присутніх, да, щоб Поводити себе гарно, да, щоб не зірвати сесію.
Шановні колеги, шановні присутні, я розумію, що це надзвичайно великий колектив, більше тисячі чоловік працює в цьому колективі. Я вам повинен сказати, що я не вперше проводжу вибори і буваю на виборчих дільницях. Було організовано абсолютно згідно закону про виборчих процедур як до Верховної Ради, як до місцевих рад. Ми постарались дотриматися букви закону в тому напрямку. І я ще ніколи не бачив такої активності трудового колективу, як це відбулося на закритому голосуванні, таємному голосуванні по виборах головного лікаря. Віталій Ярославович вже не один рік як пішов з цього колективу, і щоб після цього віддати таку довіру, виявити до людини, я думаю, що ми повинні сьогодні прислухатися до трудового колективу, яка була зроблена ініціатива. З нічної зміни люди, які здали зміну в 8 годин ранку, до 12 годин чекали в коридорі, така була черга, щоб проголосувати, віддати свій голос. Я спочатку був подумав, що це організував бувший головний лікар, думаю, ну організував всю підтримку. Но коли я побачив, що за нього віддали голоси тільки 135 чоловік, а за Бойка 50% вам людей написано, я думаю, що якщо ми хочемо сьогодні, щоб когось трудовий колектив прийшов сюди, ну давайте будемо робити так. Я особисто і як голова комісії з комунальної власності підтримую і буду голосувати. Прошу вас, колеги, віднестися з розумом. Люстрація буде, будемо всі піддані люстрації, якщо це треба буде. Но починаючи, я знову повторяю, із січня і по сьогоднішній день вже ми всіх люстрували, але я не бачу ні одного на скам'ї підсудних.
Зрозуміло.
Пане Михайло, дозвольте нам, пане голово, від громадськості.
Я вибачаюсь, ми сьогодні...
Я маю право, шановний, я виборець, я вам свій голос віддала.
Чекайте. Чекайте. Я знаю, що ви маєте право, будь ласка, є депутати обласної ради, так?
Дозвольте мені, подивіться. Я хочу, шановні депутати,
Якщо, дивіться, давайте так. Якщо я зараз поставлю на голосування питання, даю слово, даю. Так. Давай.
тут є герої України.
Дивіться, я вас попрошу, щоб ви просто не кричали, не зривали сесію. Давайте так.
Я не зриваю, я коректно, вибачте, ви в 80-му році народилися.
Ну почекайте. Ну почекайте, ну дайте ж мені сказати.
Ні, то я до депутатів зверну, щоб вони підтримали мені дати голос.
Голова ж хоче поставити на голосування.
Так я хочу поставити на голосування, ставлю на голосування питання щодо дати виступити цій жіночці.
Я, по-моєму,
Да. Прошу, да, ставлю на голосування це питання, так.
я голова профкому телекому, я громадський активіст, люди добрі, я вдячна вам буду.
Будь ласка, ставлю на голосування це питання.
Я голос виборців за вас віддавала. Дали, так? Да?
Почекайте, будь ласка.
За 18, проти 1, утрималось 2, не голосувало 24, рішення не прийнято. Давайте так.
Кандидатури.
Ставлю на голос, давайте приймаємо проект рішення за основу і ставлю кандидатури, так?
Пане голово, ви корупцією займаєтесь далі, якщо не те пішло. Простіть, будь ласка, я хочу зачитати, коли депутати, це наші обранці.
Я, будь ласка, вас попрошу. Дивіться, я вас попрошу, не зривайте, будь ласка, сесію.
Це наші обранці, вибачте, ви так само ті...
Не зривайте сесію, будь ласка.
Я не зриваю, я маю голос, я маю право голоса, вибачте, будь ласка, ви робите, ви замішані в тій самій... Ви є диригент оцього чудовища.
Це я зрозумів.
Я хочу депутатам тільки зачитати один документ і все вам стане відомо. Є подання з Комітету Верховної Ради.
Шановні присутні, я вас попрошу не зривати сесію Рівненської обласної ради.
Ми не зриваємо. Ось за благодійний фонд, товариші прокуратури обласній з Комітету Верховної Ради. Що робить наш благодійний фонд?
Шановні присутні.
І в особі всіх присутніх.
Оцей бізнес вам на даний момент пропонують підтримати.
Оце, будь ласка, оце творить.
Шановні присутні, я вас попрошу.
Це корупційна
І Кирилов займається особисто корупцією.
Шановні присутні, я вас попрошу. Дивіться, дивіться, шановні присутні.
Далі, оце сотня загинула наша.
Шановні присутні.
Загинула сотня наша.
Якщо ви зараз не заспокоїтесь, не заспокоїтесь.
Я спокійна, я вас просила.
Ну то, будь ласка,
Ви мене бачите.
ну не зривайте, депутати ж вас чують. Ну ви що думаєте?
Та це чекайте, так ви...
Ні, що ви хочете довести? Є якась позиція, давай.
Я хотіла виступити, невже не маю права як виборець виступити?
Я включу. Дивіться, дивіться, дивіться. Я включаю, шановні, будь ласка, дивіться, або ви зараз це, або я вас попрошу просто, щоб вас вивели з залу.
Ви порушення тут не порушення. Тут до громадськості треба кримінальна справа відкрита.
Ну от реально вам кажу, вибирайте, вибирайте, вибирайте. Якийсь порядок взагалі якийсь має бути чи ні?
Сергію Леонідовичу, ви як голова держадміністрації, я за Олега Осуховського голосувала, я за Свободу голосувала, я тисячу листів дала.
Ну. Ви ж, шановні, ну не зривайте, якась процедура.
Подивіться, кримінальне провадження відкрите за благодійний фонд.
Розумієте?
Ви розумієте, що...
Є процедура якась.
Я розумію, але я маю право як громадянка України виступити, а ви як приватна власність тут.
Будь ласка, будь ласка.
Благодійний фонд, ось, будь ласка, Комітет Верховної Ради звернувся до...
Можна вас попросити щось? От ви хочете зірвати?
Я зараз закінчу. Ви ж не дали виступити.
Та при чому не дали?
Ви настроїли так зад, як це ваша приватна власність тут.
Ну? Та при чому тут ми?
Ви тут не бізнес.
Ні, не, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Ви вон там довіру
Станьте, будь ласка, в сторону, можете?
Я піду, але не робіть, ви робите цю корупцію.
Не, будь ласка, добре, добре, от ви подивіться, ви, будь ласка.
Ви особисто. Оці, що подивіться, отут почитайте.
Все, я зрозумів, будь ласка, я вас тепер прошу.
Прокуратури справа за корупцію. Що робить благодійний фонд? А ви не хочете слухати.
Ми вас почули, ми вас почули, ми вас почули.
Ви не почули. Ви не дали почути слух порядним людям, депутатам навіть не дали.
Ми вас почули, будь ласка, ну не зривайте ж.
Хай би вони почули, що тут робиться.
Ви зараз зірвете взагалі все і на тому все закінчиться.
Тут і торгівля людьми і дітьми йде. Люди добрі. Дякую.
Шановні, да.
І далі робимо корупцію.
Кльоп Василь Федорович, так.
Майор, не треба, я спокійно.
Михайло Михайлович, я вибачаюсь, рішення сам не приймає.
Починає.
Є в залі депутати, вони ж якби, чи це ж не власність Михайла Михайловича, всі депутати, які тут присутні в залі сесійному. Кльоп Василь Федорович, будь ласка.
Шановні колеги, шановні присутні, да, я бачу, що дійсно по поводу кандидатур дуже великий спір йде. Но я вчора мав нещастя відвідати цю лікарню. І я вам скажу, що там дійсно треба зміни. Там дійсно треба зміни. В палату зайти неможливо. Криваті попрогиналися до підлоги. Я так дивуюся, як ті мами не подушать тих маленьких діток. То про що ми тут говоримо? Ставте на голосування і будемо голосувати.
Ставлю.
Колектив хоче, значить треба голосувати.
Так він же начальник управління був і прогнуті ліжка. Як за нього знову голосувати?
Давайте так, шановні колеги, є пропозиція прийняти проект рішення за основу, є у нас 4 кандидатури і переходимо до голосування, так? Ставлю пропозицію прийняти проект рішення за основу, так.
Я прошу вибачення.
За основу.
Дайте слово сказати чоловіку. Просить Олександр Юрійович, дайте.
Ми слухали, говорили. Тому є пропозиція перша. Значить, за основу ми прийняли, ставлю на голосування кандидатуру Бойка Віталія Ярославовича по алфавіту, так як домовлялися все. Прошу голосувати. Ставлю на голосування кандидатуру Бойка Віталія Ярославовича. За 38, проти 0, утрималось 0, не голосувало 8, рішення не прийнято. Ставлю на голосування кандидатуру Домановського Георгія Вікторовича. Прошу голосувати.
Голосуйте.
Прошу голосувати. За 3, проти 3, утрималось 3, не голосувало 37. Ставлю на голосування кандидатуру Іськіва Віктора Ігоровича. Прошу голосувати. За 2, проти 2, утрималось 1, не голосувало 41, рішення не прийнято. Остання кандидатура. Ставлю на голосування кандидатуру Надійка Миколи Михайловича. Прошу голосувати.
За 4, проти 2, утрималось 1, не голосувало 39, рішення не прийнято. Це від колеги депутата. Ставлю на голосування пропозицію повернутися до розгляду порядку денного. Не до розгляду, до розгляду кандидатуру Бойка.
Це концепт, повністю концепт. Ми рішення прийняли, тільки воно негативне. Чому ми маємо повертати?
Ну так, якщо депутат запропонував пропозицію, так? Якщо вона не набере кількості до голосів, то і все.
Ми не маємо повертати.
Пане, чекайте, давайте ще Раїсу Богатирьову сюди включимо.
Поступила пропозиція. Я вибачаюсь.
Раїсу Богатирьову включимо, нехай.
Я вибачаюсь, дивіться, є регламент, так? Я регламент не порушую, так? Якщо поступає пропозиція від депутата, я вибачаюсь, дайте, будь ласка, я... Тише можна, будь ласка? Поступила пропозиція від депутата. Ставлю пропозицію на голосування повернутися до розгляду кандидатури Бойка Віталія Ярославовича. Прошу голосувати.
Це треба не таке.
За 32, проти 0, утрималось 0, не голосувало 4. Рішення не прийнято. Я